Всі здобувачі освіти і працівники Білоцерківського фахового коледжу сервісу та дизайну підтримують головний посил освітньо-патріотичного проєкту «Неопалима купина», приуроченого до 90-х роковин Голодомору 1932-1933 років. Головною метою проєкту було в належний спосіб вшанувати 90-ті роковини та пам'ять жертв Голодомору, а метою проведення низки заходів на всіх етапах проєкту з листопада 2022 року по листопад 2023 було поглиблення знань здобувачів освіти щодо причин виникнення Голодомору 32-33 років як геноциду українського народу, вшанування пам'яті жертв трагедії, формування свідомої громадянської позиції і виховання почуття патріотизму у здобувачів освіти. Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе. Здобувачі освіти Білоцерківського фахового коледжу сервісу та дизайну щорічно долучаються до міжнародної акції «Запали свічку».
Коли заплачуть поминальні дзвони, не дай задути пам'яті свічу. Людей мільйони прийдуть до ікони, сліз не зупинять від гіркого розпачу.
Ніхто не зможе біль той загасити, який у серці за Вкраїну тліє. Здавалось, можна все вже пережити, та тільки пам'ять із роками не старіє.
Не загубити істину життя, де безневинних голодом морили, де пухло ненароджене дитя, а хто живий, то смерть свою просили.
Не дай задути пам'яті свічу, це світлий день тривожної скорботи, хоч буде гірко і печально від плачу, зумій цей біль у собі перебороти.
Учасники поліграфічної студії «Платформа» розробили поліграфічні вироби, а з метою додаткового інформування щодо фактів Голодомору оздобили їх QR-кодами.
Чому сумує, плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає? Що розповісти хоче він? Про що сьогодні нагадає? Тривожні спогади ураз свічки очима розіп'яли, немов з минулого до нас вони із докором казали. Хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу? Не встануть свідки із могил, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили. Встає історія з пітьми, словами фактів промовляє і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має. Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастя повниться майбутнє.
Для здобувачів освіти було проведено тематичний захід «Голодомор. Помста за свободу». Перед учасниками години пам'яті постали страшні картини Голодомору зі спогадів свідків тих подій. Були показані уривки з художнього фільму «Голод 33-го», знятого за романом Барки «Жовтий князь», що написаний на реальних подіях, та з документального фільму режисера Новицького «Голодомор 1932-33 років», взятого із архівів Інституту національної пам'яті. Ведучі заходу проникливо і емоційно розповіли про причини виникнення Голодомору, його загострення і трагічні наслідки. Також був використаний і деякий краєзнавчий матеріал, взятий із місцевого музею. Хроніка подій супроводжувалась декламуванням поезій, що наповнювали залу атмосферою глибокого трагізму і співчуттям до жертв геноциду. Учасники заходу долучилися до хвилини скорботи у пам'ять про тих мільйонів українців, що загинули мученицькою смертю від організованого владою Голодомору. Були запалені поминальні свічки. Хліб на столі нагадував усім про свою ціну і святість. На жаль, ми і зараз живемо у страшний і драматичний для України час. Нові випробування для нашого народу – агресивний напад сусідньої країни, що має плани на знищення української державності і нашого суверенітету та етнічної незалежності. Як тоді, так і зараз ми вистоїмо. Цього вимагає правда історії, наш новий, єдиний і демократичний світ. Борітеся, поборете. Відомий заклик Великого Кобзаря дає нам впевненість у перемозі. Лише з врахуванням минулого ми можемо йти в майбутнє.